Під час формування Сонячної системи відбулося явище, що сформувало сучасний вигляд нашої планети та її супутника. Молода Земля була однією із сотень новоутворених планет, які обертались навколо Сонця. А також була планета, що перетнула орбіту нашої Землі, яка називалась Тея, і вони зіткнулися між собою. При цьому сталося катастрофічне явище, і ці явища призвели до того, що наша планета заново переформувалася, а із гірських порід сформувало місяць, супутник нашої планети. Ось як відбувалось формування місяця, супутника Землі.